Місця для проживання, фінансова допомога, навчання, безкоштовні медичні послуги – цим та ще багато іншим допомагає Угорщина тим українцям, які, рятуючись від війни, прибули до сусідньої країни. Наголосив угорський держсекретар, голова Національної гуманітарної ради Угорщини Міклош Шолтес в інтерв'ю журналістам нашого каналу. Він також додав, що протягом останнього року садочки та школи Угорщини відвідували чотири з половиною тисячі українських дітей, біженців. До Національної гуманітарної ради входять шість великих угорських організацій: Реформатська служба допомоги, Католицький Карітас, Мальтійська служба допомоги, Екуменічна служба допомоги, Баптистська служба допомоги та Червоний Хрест. Спільними зусиллями уряду Угорщини, каритативних організацій та громадськості Угорщина надає суттєву та вкрай потрібну Україні допомогу, наголосив держсекретар.
Sosem gondoltuk volna, hogy közel egy egész két tized millió, tehát egy millió kétszázezer menekült beérkezik Magyarországra, akiknek közel fele hatszázezer ember közvetett segítséget kapott.
Ми ніколи не думали, що до Угорщини прибуде один мільйон двісті тисяч біженців. Половина з них, близько шестисот тисяч людей, отримали безпосередню допомогу. Це і харчування, і транспортування, і медична допомога та освіта.
Élelemben, szállításban, orvosi ellátásban, adott esetben iskoláztatásban, egészségügy más területén, tehát komoly műtétek vagy gyógyszerellátásban, amelyek mondjuk adott esetben Kárpátalján hiányoztak.
Були люди, яких забезпечували більш серйозною медичною допомогою у форматі операції або лікування, яке не було можливо, скажімо, на Закарпатті. Особисто мені теж доводилося сприяти у виконанні таких прохань із Закарпаття щодо лікування онкохворих дітей як угорсько, так і україномовних тут, в Угорщині.
Személy szerint nekem is volt olyan több hát, lehetőségem a kárpátaljai kéréseknek a, a segítésében, amelyben akár magyar, akár ukrán gyerekeknek, mondjuk a, a rákbeteg gyerekeknek a gyógyítását végeztük el, vagy folytattuk itt Magyarországon.
Тобто це були час від часу приголомшливі випадки допомоги. Також ми надали безкоштовні квитки солідарності для подорожі залізницею до Будапешта чи інших міст. Це, між іншим, була унікальна підтримка українських біженців у всій Європі. Може, Польща теж зробила такі кроки, але варто наголосити, що все це відбувалося та відбувається без зовнішньої підтримки, без підтримки зі сторони Є С та з мінімальною підтримкою зі сторони О О Н.
Tehát megdöbbentő dolgok valósultak meg, ebben benne van a segítségnyújtásban közel egy millió Magyarországon utazó ukrán, mondjuk így, hogy ENSZ támogatásban mindent megtettünk az ukrán emberekért, és a jövőben is megfogunk.
Ми зробили все для підтримки українських біженців і надалі робитимемо все для цього.